Всім привіт! Мене звати Єва, мені п'ятнадцять років. Я народилась та вирісла в місті Сєвєродонецьк, що на Луганській області. З початку повномасштабної війни ми з родиною приїхали в Дніпро. Наразі я планую жити тут, але о, після закінчення школи планую уїхати за кордон або в місто Київ. О, своє життя хочу пов'язати з медициною о, в сфері косметології та УЗІ, або бути дерматологом. Я займалась вісім років плаванням підводним, я кандидат в майстри спорту з цього виду спорту. Також я вивчаю англійську, мені подобається ця мова. Вивчала раніше французьку, але якось з нею не склалося. Je m'appelle Єва. Ну, я хочу, як всі, вільно розмовляти перед камерою, та й якось мені сподобалась ця сфера. Я б хотіла себе спробувати в телебаченні та, можливо, займатися цим як хобі в якості телеведучої. Я б вела розважальні програми по типу «Хто зверху». Я б хотіла вступати в Канаду, тому що там багато перспектив, або в Німеччину, тому що там також дуже розвинена медицина.